Ознайомлення зі зразками простих і складних речовин. Завдання перше. Ознайомлення із зовнішнім виглядом речовин. Розглянемо досліджувані речовини. Усі метали мають характерний металічний блиск. Залізо – метал темно-сірого кольору. Магній та алюміній – сріблясто-сірого. Мідь – червоного. Мідний купорос – це синя кристалічна речовина. Сірка – порошок світло-жовтого кольору. Цукор – безбарвні або білі кристали. Малахіт – порошок світло-зеленого кольору. Завдання друге. Визначення за формулою приналежності речовин до простих або складних. Формули речовин металів і деяких неметалів складаються лише з одного хімічного елемента. Отже, це прості речовини. Формули мідного купоросу, цукру і малахіту складаються з декількох хімічних елементів. Це складні речовини.